У блакиті ясне сонце, я ж сиджу, дивлюсь віконце. Захворів, температура. Мама вийшла по мікстуру. Зранку був поважний лікар, приписав від грипу ліки. Зараз я їх всі ковтну, ось так фокус мамі втну. Доки принесе мікстуру, вже нема температури.
Стій, малюк, бо буде скрутно. Ліки разом то отрута. Що потрібно, мама дасть, а самому брати зась. Запам'ятай, що ліки повинні зберігатися в зачиненій домашній аптечці. Та коли такої аптечки немає, в жодному разі не вживай самостійно будь-які ліки, навіть вітаміни. Ними можна отруїтися. Але якщо ти ненароком щось проковтнув, негайно скажи про це дорослим. Уважно подивись на вміст аптечки та послухай, чим він небезпечний. Таблетки і вітаміни гарно запаковані, часом різнокольорові, навіть солодкі. Але це не цукерки. Приймати їх потрібно лише під наглядом дорослих. В маленьких дозах вони лікують від хвороб, але якщо з'їсти їх багато, може трапитись біда. У маленьких скляних баночках, ампулах теж містяться ліки, але не у формі твердої таблетки, а рідкі. Ці ампули не можна брати до рук, вони дуже легко розбиваються. Можна не лише отруїтися, а й поранитися склом. В аптечці може бути справжній шприц. У нього дуже гостра голка, не можна брати його до рук. Не можна безконтрольно використовувати мазі та крем, які теж часом є в аптечці. Це може призвести до ураження шкіри та очей. Коли ти хворієш і у тебе температура, мама використовує термометр. Вони бувають різні, але самий небезпечний серед них – ртутний. Так як він скляний, він дуже легко б'ється, і отруйна речовина може розлитися по всій квартирі. Тому обов'язково запам'ятай правила. Ліки – це не іграшка для дітей.
Вживайте ліки тільки під наглядом дорослого. Ніколи не вживайте ліки, які ви десь знайшли. Не чіпайте інші предмети з аптечки. Але окрім ліків, у кожному будинку є ще небезпечні речовини, якими можна отруїтися. Це побутова хімія. До неї відносяться пральні порошки, засоби для миття посуду та різних поверхонь. Вони теж мають яскраве оформлення і приємний аромат, але брати ці засоби, гратися ними чи коштувати не можна. А тепер перевіримо, як ти все запам'ятав. Хлопай в долоньки, якщо предмет, який ти побачиш, можна брати діткам. І нічого не роби, якщо цей предмет брати не дозволено. Діти, запам'ятайте, ліки та побутова хімія не іграшки, ними не можна гратися. Це може бути небезпечно.